Шановне панство, всім привіт! В роботі, як завжди. Opel Vectra, ще одна Vectra. Цю машинку сьогодні пригнали з Іванкова десь. По машинці є декілька проблем. Сказали, що не регулюються дзеркала, якийсь в один бік тільки регулюється. Не працює блок клімата. Ну і плюс тут ще проблеми з камерою заднього виду. Тут таке от скло причеплено. Вирішили, що поставимо сюди Android магнітолу і спробуємо перечепити цю камеру. Якщо не вийде ця камера, подивлюся, що там за камера, то поставлю нормально, як на Вектору, я тільки не знаю. Тут кузов універсал іде. Будемо дивитися, яка камера буде, чи ця буде, чи інша. Тож, основне це у нас ремонт зеркал, може ще й відремонтуємо складання, тут не працює теж. Ні переднє, ні заднє, може воно відключене. Поїхали! Коли включаю запалювання, бачу, що на машинці світиться INSP 0. Дуже часте питання <laughs> на всіх форумах, як це прибрати. Коли знімав коротке відео, зараз тут так само зробимо, показую. Натискаєте і тримаєте педаль тормоза, натискаєте кнопку на приборці і тримаєте теж, і включаєте запалювання. І чекаєте, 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 допоки замість прочерків не з'явиться пробіг. Все. Скинули. Тепер не раніше, ніж через 30 тисяч або через рік, чи скільки там стоїть на налаштуваннях приборки, буде наступний техогляд. Тепер, бачите, включаємо, інспекшену немає. Ну і, до речі, що попросив по цій машині діагностику зробити, перевірити, чи є якісь помилки. Перевіряю дзеркало. Спочатку ліве. Працює вниз. Вправо працює. Вліво не працює. Вверх не працює. Складання не працює. Перевіряю праве дзеркало. Вправо працює, вліво не працює. Вниз працює, вверх не працює. З цього я можу зробити висновки, що проблема десь тут всередині в блоці, тому що у нас не працюють кнопки вверх і вліво. Значить, буду пробувати розбирати блоки, чистити.
Сам блок виймається дуже просто. Підсовуєте щось плоске, або лопатку, або викрутку плоску. З двох боків, зверху, знизу. Тут є така защолочка. Тільки треба закрити, треба, бо дощ на вулиці. Раз, відщолкнули, зняли. Тепер іду в дім розбирати на столі. Розібрав уже блочок. Знімаємо резиночку. Так, і що ми бачимо? Ми бачимо зелень. Ми бачимо трошки зелені тут. Зелень — це означає, що потрапляла волога і трошки пішли окисли. Я зараз спробую все це просто відмити спиртом чи ще чимось. Відмити і після цього перевірити, чи буде працювати. Якщо працювати не буде, а плата у нас іде многослойна, багатошарова, то, можливо, треба буде замовляти такий блочок. Ну, давайте спробую. Спочатку помию, чи буде працювати. Все зібрав, почистив, ідемо перевіряти. Поставив блочок, тестую, а щастя не відбулося. Це означає, що, скоріш за все, проблема в цьому блоці таки є. Бо я зараз буду натискати вниз, воно вниз буде рухатися. Воно вниз рухається, вверх потім не піднімається. Завтра поїду до хлопців на розборку шукати такий або схожий якийсь блок інший. Це у нас блок тільки з передніми склопідйомниками, тут заднього немає перемикача. Але зі складанням дзеркал. Але складання дзеркал теж не працює. Це може теж бути пов'язано з цим блоком. Піду шукати якийсь блок, щоб перевірити. І якщо на іншому блоці запрацюють дзеркала регулювання, це означає, що нам треба буде шукати такий самий блок код в код, для того, щоб ще й перевірити складання дзеркал. Рухаємося далі. З цим все зрозуміло. Друзі, не поїхав я сьогодні на розборку, бо мені пригнали ще одну Вектру. Тут трошки блок відрізняється, але нам, щоб перевірити роботу дзеркал, його достатньо. Перевіряємо. Ліворуч, вверх, праворуч, вниз. Все працює. Значить, наш блочок оцей під заміну рідний. Треба шукати. На всяк випадок перевірю, що праве дзеркало працює.
І вліво працює, і вправо працює. 100%, значить, шукаю блок. Блок кнопок замовив, вже їде. Завтра приїде. Мені підказали, що це без складання дзеркал, бо тут мають типу бути стрілочки стояти, там, де дзеркало. Ну і плюс я зараз дивлюся по конфігурації. Бачу, що тут тільки DDM інстальований. Тут все ж таки складання дзеркал немає в комплектації. Ну, але в будь-якому випадку блок їде. Роблю діагностику, давайте подивимося, які у нас тут є помилки. Ну, стандартна болячка Wiper Interval Circuit Malfunction. Це некоректна робота кола інтервала дворника або ланцюга інтервала дворника. Це як іноді не працює на ручках круїз, так само, така сама болячка є на цій ручці по цьому перемикачу. Ну, але при цьому дворник працює. Так, немає зв'язку з цим модулем, це ерунда. БЦМ некоректне оточення. Обрив кола, обрив або низька напруга кола комфортного закриття. Подивимося, що це таке трошки пізніше. Так, лівий поворотник не працював. Мотор водійський горизонтальний, низька напруга, пасажирський низька напруга, горизонтальний. А, це може бути з-за того, знаєте, що я відключав. Все це пов'язано з тим, що я відключав оцей блочок. Тому зараз помилки почищу і подивлюся, чи щось залишилося. Помилки почистив всі. Дивимося, що залишилося. Залишилася тільки одна помилка по комфортному закриттю. Ось ця помилка в тісі. Вона каже, що треба дивитися в блоці REC, фішка XR2, піни C2 та C3. Відкрив схеми. Значить, я, так як і казав, це Comfort Closing, це склопідйомники. Значить, знайшов я ось наша фішка XR2, ось і ось на схемі. І ось наші піни C2 і C3. І ми бачимо, що вони йдуть на мотори склопідйомників. Бачите, склопідйомник задньої дверки. Але у нас комплектація, як бачите, тільки передні склопідйомники на блоці. А задніх немає.
Бачите, ззаді ручки стоять. Це означає, що нам треба, мабуть, полізти в блоки і перевірити налаштування конфігурації. Можливо, задній блок міняний, не знаю, може ще щось. Але він очікує, що ззаду будуть мотори, яких немає. Так, а для того, щоб нам вичитати конфігурацію і перевірити її, нам треба Карпас. Карпаса у нас немає. Документів від машини немає. Будемо зараз читати. Он, може, з дисплея зараз обрітусом дьорну. Читаємо Карпас. Так, хай буде Astra H. Інформаційний дисплей. Абрітус рулить. Дивіться, зайшов в задній блок запобіжників, і у нас тут стоїть Rear Windows Power Lift. Стоїть Present. Його немає. Немає склопідйомників. Ось і вся причина помилки. Ось і вся причина помилки. Все, тепер ми тут можемо програмувати. І ще раз видаляти помилки і дивитися, що залишилося. Зайшов в помилки в блоці. Як бачите, помилка вже не активна. Видаляємо її. І все, більше нічого немає. По машинці немає ніяких проблем. Давайте ще перевіримо зараз пробіг. Рідний, нерідний. Ось такий у нас пробіг в блоці керування двигуном. І ось такий у нас пробіг на приборці. Ну, розбіжність в трошки більше як 1000, це типу нормально. Таке буває. Так що пробіг рідний. По машинці, в принципі, претензій по діагностиці, по електроніці немає. Тож, що ми далі робимо? Далі ремонтуємо блок клімата, бо поводить себе, знаєте, як поводить. Оце я зараз кручу вліво. Оце вправо кручу. Ну, коротше кажучи, проскакує. Проскакує, і якщо зараз плюс-мінус норм працює ще хоч якось, але все одно проскакує. Спробуємо це відремонтувати. Блок клімата зняв і розібрав. Бачу, що він уже паявся. Тому, чесно кажучи, не знаю, чи вийде з нього щось толкове. Саме найгірше те, що цих енкодерів, їх, я не знаю, не бачив на ринку, не мав наявності. Якщо хтось знаходив, поділіться в коментарях, де такий можна новий придбати. Перевіряємо блок клімата.
Як на мене, працює чудово. Але точно скажу, що це ненадовго. Бо фізично ці енкодери трохи втомлюються і за цього перестають працювати. Фізичний знос запчастини. Ще раз, друзі, якщо знаєте, де можна купити такі нові енкодери, підкажіть, будь ласка, в коментарях. Блок клімату зробили. Рухаємося далі. Приїхав новий блок, вже поставив. Перевіряємо. Совається вліво, вправо, вверх і вниз. Все працює. Ну що, машинка готова. Друзі, як бачите, доробив я опілька. Зараз все працює. Віддав машину сьогодні вранці власнику. Все подобається, все класно, все супер. Поставив нову Android магнітолу. Поставив нову відеокамеру. Камеру замінив, бо та, що стояла, вона не підходила. Там були інші параметри, інша напруга і так далі. Тому все це поміняв, все чудово працює. Єдине, що там зворотній зв'язок від власника, Android магнітоли, їм, мабуть, треба додатково ставити підсилювач для антени, тому що штатна магнітола там, де вона працювала, то вона радіо ловила, а ця магнітола вона не ловить. Ну, я з таким вже стикався, але, на жаль, у мене просто під рукою не було підсилювача, який можна було підставити. От, а так все поставив, все чітко, все працює, власник задоволений, все, що можна було відремонтувати, відремонтували. От, і машинка поїхала радувати свого власника. Друзі, якщо відео сподобалося, ви знаєте, що робити. Ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, підписуйтеся на україномовний автомобільний канал, якщо ще не підписані. Очікуйте нове відео. Всім гарного дня. Пока-пока.